Добрий вечір. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. Мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». Кожного вечора в двадцятій десять я проводжу молитву за перемогу України. Насправді ми родини збираємося і молимося, просимо Господа Бога, щоб Він приніс перемогу в нашу країну і постійний мир для нашої землі, для нас, усіх українців, для наших дітей, наступних поколінь українців. Як я сказав, ми цю молитву проводимо кожного вечора о двадцятій десять на YouTube-каналі Vilnodum, без винятків. Підписуйтесь на наш канал і а, натискайте дзвіночок, тоді вам будуть приходити нагадування, сповіщення про те, що починається молитва. І ви зможете з нами молитися і не пропускати. Ми використовуємо покаяльну молитву, тобто в цій молитві ми просимо Господа Бога вибачення за те, що впустили в свою душу гріхи. І, або, іншими словами, зло впустили, різноманітне зло. Насправді страхи – це теж певного роду зло, тому що вони причиняють нам біль. Дуже легко зрозуміти, що є добро, а що є зло по наших відчуттях. Якщо нас, ми відчуваємо пригнічення, відчуваємо, що нас стискає, що наше тіло починає аж боліти, відчуваємо, що у нас накочуються сльози, то це злі думки, це реально зло, те, що можна назвати саме так. Але якщо нас ми навпаки відчуваємо ентузіазм, тобто радість, натхнення, захоплення, то відповідно це добрі думки. Такі думки, які можна назвати добрими. І таким чином ми, коли використовуємо покаяльну молитву, то ми очищаємося від зла, яке ми пустили в свої душі. Ну, насправді ми просто каємось, ми заспокоюємося, і Господь Бог очищає наші душі. Е, можна сказати, що ми розбираємо завали, якими перекритий шлях, по якому ми з'єднуємося з Господом Богом.
Тому що Господь Бог завжди біля нас, завжди в нас знаходиться. Бо якби не було Господа Бога, ми б не змогли не дихати, не жити, не думати, не їсти, не пити, ну нічого взагалі не було. Тому Господь Бог завжди з нами, і ми в ньому, і все навколо нас. Але ми відвертаємося так, знаєте, наче, наче як ото маленькі діти відвертаються, так і ми відвертаємося, але ми забуваємо, що Господь Бог є для нас джерелом енергії. І коли ми очищаємо свої душі, очищаємо свої думки, свої спогади, то тоді е, канал з Господом Богом налаштовується, і в наше життя легко йде Божа благодать. Тобто різні блага, тобто це здоров'я, добре самопочуття, чудовий настрій, ентузіазм, натхнення, бажання жити, бажання діяти, бажання допомагати, сили, ідеї і різні, різні далі позитивні блага, гроші, можливості і далі, і далі, далі. І таким чином, коли ми молимося, каємося, то ми в такому випадку ем, вирішуємо умовно свої проблеми або, можна сказати, налагоджуємо своє життя і е, гармонізуємося з цим світом і з Господом Богом. Можна сказати, починаємо дружити з Господом Богом, з тим Творцем, який дає нам життя, який дав нам життя, нашим батькам, нашим предкам, і який дає щомиті нам енергію для того, щоб ми були живі і процвітали. Бо коли ми відвертаємося, насправді ми не отримуємо енергії. Не тому, що нам не дають, а тому, що ми не хочемо брати. І тоді ми засихаємо. Да, умовно, знаєте, як квітка засихає без води, так і ми починаємо. Тільки не зразу ми ось безпосередньо там наші тіла, а спочатку наші, у нас проблеми появляються в житті, якісь ситуації небезпечні дуже часто, руйнуються якісь, якісь частини нашого життя, а потім це і переходить вже і на наше тіло, і на нашу родину, і на наших близьких. Тому коли ми очищаємо свої душі, допомагаємо собі, ми допомагаємо насправді всьому світові, усім людям навколо нас. В першу чергу ж собі, своїм рідним і далі, далі, далі отак розширяємо. Таким чином, коли ми молимось до Господа, ми наближаємо свою країну до благополуччя, до процвітання. Кожного українця, кожну людину ведемо до благополуччя і процвітання. Тому давайте приступимо до молитви і попросимо Господа Бога вибачення, попросимо Господа Бога, щоб Він приніс мир в наші душі і мир в нашу країну. З Господом Богом давайте почнемо.
Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усією душею своєю і усім серцем своїм. І я смиренно, Господи, приймаю те, що Ти даєш мені пережити. Я смиренно приймаю все, що відбувається в моєму житті. Бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюсь, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни пішли на нас війною, що обстрілюють наші міста ракетами, дронами, що в нас постійно лунають повітряні тривоги. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, пробач мені. Будь ласка, Господи, пробач мені ті неправильні мої думки, злі думки, що стали причиною війни у моїй країні. Прошу Тебе, Господи, пробач мені. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, що Ти пробачив мої гріхи. Дякую Тобі, Господи, що Ти очистив мою душу від неправильних, злих думок і натомість наповнив мою душу любов'ю до України, любов'ю до моїх рідних, до моїх батьків, до моєї, до мого міста, селища, до усієї України і до всіх українців. Дякую Тобі, Господи, що Ти наповнюєш мою душу вірою у перемогу України, вірою у людей, які навколо мене, вірою в те, що Ти для нас приготував перемогу, приготував постійний мир для всіх українців, для кожного на всій території України. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно і спокійно приймаю те, що Ти даєш мені пережити. Бо я довіряюсь Тобі, я довіряю Твоїй волі. Я в усьому і в усіх людях бачу Твою волю і прояв Тебе.
Господи, мені дуже шкода. Мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що зараз в цей момент сотні тисяч українців знаходяться на фронті, що в нашій країні лунають повітряні тривоги, що тисячі, мільйони українців стали переселенцями, тисячі українців загинули. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач ті неправильні думки, що стали причиною всього цього в нашій країні. Будь ласка, Господи, вибач мені, вибач моїм батькам, вибач людям навколо мене, вибач усім українцям, чиї зневіри, страхи, злі думки, злі побажання стали причиною війни в Україні. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач гріхи наші. Будь ласка, Господи, відпусти наші гріхи. Пробач нам, будь ласка, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти чуєш наші молитви і що Ти пробачаєш нам. Дякую Тобі, Господи, що Ти очистив наші душі від неправильних думок. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив Україну перемогти у війні з Росією. Тобто благословив усіх нас на перемогу і благословив усіх нас на постійний мир, на процвітання нашої мови, нашої культури, на процвітання нашої землі і кожного з нас, процвітання наших міст, на те, щоб наша армія була потужною, щоб наша країна була економічно розвинутою, потужною країною. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, Господи, я люблю Тебе усією душею своєю і усім серцем своїм. Господи, я смиренно, спокійно і навіть із вдячністю приймаю усе, що Ти даєш мені пережити. Усе, що я можу назвати приємним чи неприємним, але я приймаю усе, що Ти мені даєш. Бо я покладаюсь на Тебе. Бо я довіряюсь Тобі. Бо я вірю в Тебе і люблю Тебе.
Господи, будь ласка, прошу Тебе, вибач ті мої неправильні думки, що стали причиною війни у моїй країні. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач, вибач мені те, що я впустив у свою душу зневіри, різні страхи, невпевненість, гординю. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи, що Ти чуєш мою молитву, що Ти прощаєш мене. Дякую Тобі, Господи, що Ти виправив цю ситуацію, що сталася в моїй країні для мене і для всіх, для всіх, кого вона стосується. І приготував для українців перемогу у війні з Росією. Приготував для нас постійний мир і процвітання, для нас, для наших дітей, для наших нащадків. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив нас на перемогу, що Ти підтримуєш нас, що Ти надихаєш інші країни в світі допомагати Україні зброєю, боєприпасами, розвідданими, грошима. Господи, дякую Тобі, що в війну, повномасштабна війна в нашій країні, а ми маємо і тепло, і світло, і хліб, і воду. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі, що Ти підтримуєш нас, даєш нам блага, даєш нам здоров'я і добре самопочуття. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що Ти бережеш нас і наших рідних, рятуєш нам життя, полегшуєш нам долю. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Слава Господу! Слава милосердному і всемогутньому Господу! Щиро дякую, що ви були разом з нами і молитесь разом з нами. Дякую вам, що ви підтримуєте канал, що ви натискаєте лайки, що поширюєте відео, дивитесь наші шорти. Я вже нещодавно почав із наших колективних молитв вирізати якісь такі невеличкі моменти і робити короткі відео. Дякую за те, що дивитеся, що натискаєте і там лайки, що пишете коментарі. Такі прості речі, але вони підтримують. Тобто більше людей дізнається про молитву. Більше людей до мене звертається за молитвою, щоб я молився за інших людей, допомагав. Фактично, не я допомагаю, а я являюсь провідником. Господь Бог допомагає. Господь Бог всемогутній, повний любові. Через мене просто, знаєте, як через лупу, коли Сонечко світить, ви лупу підкладаєте, і сонячне проміння сконцентровується. Точно так само і через мене відбувається. Тому, коли ви підтримуєте канал лайками і поширенням і коментарями, ви підтримуєте і мене. Тому щиро вам за це дякую. Я бажаю вам добра і благополуччя. Хай ви будете добре себе почувати. Хай ви, якщо занедужали, то якнайшвидше одужуйте. Я бажаю вам достатку. Хай Господь Бог дає вам достаток, тобто гроші, доходи, підтримку інших людей, добрих людей, добре слово від інших людей, добрий настрій, віру у те, що завтра все буде добре, що сьогодні хай Бог дає вам мудрість дякувати і цінувати те, що ви маєте. Бо недаремно ж написано в Біблії, той, хто має, тому додасться, а той, хто не цінує, не має, то в того й забереться те, що в нього є. Тому хай Бог дає вам вміння цінувати, любити, підтримувати те, що ви маєте, і таким чином примножувати. Бажаю вам спокійної ночі і мирного неба над головою. До побачення.